У Києві наразі готують нові правила, і це зараз я не скільки про опалювальний сезон, а скільки про те жужжання, яке у нас на вулицях. Здебільшого ми його чули якраз а, минулої зими, і розуміємо, і зараз у нас теж блекаути були, Росія готується до атак, можливо, що цієї зими знову ми будемо їх чути. Це нові правила, які стосуються розміщення генераторів на вулицях, оскільки їхнє використання, хоча і необхідне для підтримки бізнесу під час відключення електроенергії, викликає низку екологічних та побутових проблем. Про це розповів Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату К М Д А Олександр Возний. Законодавчо для використання генераторів потрібно дозвіл на викиди, але на період воєнного стану підприємцям дозволено подавати лише декларацію для легального використання генераторів. Ну, загалом про ось ці оновлені правила, як вони будуть впливати, поговоримо. Володимир Бондаренко, заступник міського голови, секретар Київської міської ради, з нами на зв'язку. Пане Володимире, дякуємо, що доєдналися сьогодні до нас. Слава Україні!
Героям слава. Ну, дивіться, я думаю, що перше ми почнемо з такої трошки пояснювальної бригади, що мав на увазі Олександр, тому що навіть в мене там, де були комунікації з киянами, було таке питання, що, ну, Київраді, що нема чого робити на третьому році війни, аніж говорити про правила розміщення генераторів.
Так.
Давайте насправді розберемось. Дійсно, генератор – це в нас з вами об'єкт підвищеної небезпеки, який, а, створює шум, відверто шум, який вдвічі перевищує норму. Це викиди, дійсно, тому що Возний правильно порівняв його з автомобілем з двигуном внутрішнього згорання, який працює без будь-якої очистки. Але також розуміємо, що їх встановлюють не через те, що це подобається, а саме через те, що це дійсно необхідно для роботи і для життєдіяльності. В даному випадку влада має бути передбачувана. Якщо ми е, з вами три роки говорили людям, що давайте бізнесу, населенню, давайте купуйте альтернативні джерела енергії, то звичайно, що наразі говорити про те, що м, ви купили, а тепер ми якимось чином там введемо правила, ні. Е, перш за все, правила на сьогодні є. Вони є розрізнені, вміщені в законах України, в правилах пожежної безпеки, в правилах облаштування електроустановок, в правилах, які регулюють поводження з системами електрозабезпечення, в державних будівельних нормах, в правилах благоустрою і далі, далі, далі. Київська міська рада в даному випадку точно не є суб'єктом нормотворення у цій сфері. Єдине, що ми можемо, ну насправді не єдине, можливо, дві речі, що ми можемо, ми можемо, а, зібрати з цих всіх правил норми і дати їх як рекомендації. Бо зараз, наприклад, на тих же відео, які е, супроводжують наш з вами ефір, я вам можу сказати, що точно, мабуть, всі генератори, от особливо цей зараз, вони встановлені з порушенням діючих правил і норм.
Угу.
Ну, наприклад, Якщо у вас генератор до двадцяти літрів бак, він має знаходитися за чотири метри від суцільної стіни і за вісім метрів від стіни найближчої е, іншої будівлі. Е, Відповідно, якщо це п'ятдесят літрів, ця відстань збільшується вже до шести метрів і восьми, вірніше, метрів і дванадцяти, якщо я не помиляюся.
Угу.
Це точно так же під'єднання до електроустановок. Тобто ми з вами правила маємо розділити там на три групи. Це облаштування, це експлуатація, тому що часто е, минулого сезону виникали надзвичайні ситуації з генераторами саме через неналежне обслуговування, тобто через незаміну масла, через те, що він перегрівається, тому що в нього теж є певний час на роботу. І правила під'єднання до електроустановок. Ми з вами постійно, ну останнім часом принаймні, все більше бачимо генераторів, які автоматично перемикаються, тобто вони під'єднані до існуючої системи живлення в житловому будинку насправді, і вони автоматично в разі відсутності електроенергії вони автоматично включаються, перемикаються і починають виробляти електроенергію.
Так.
Але ще раз підкреслю, що ми не є в даному випадку суб'єктами нормотворення. З дванадцятого вересня ми зібрали е, ці норми в єдині рекомендації. Я точно думаю, що до кінця року ці рекомендації Київською міською радою будуть ухвалені. Разом з тим, станом на цей момент, принаймні, штрафів по відповідальності міста по статті сто п'ятдесят два КУпАП, це порушення благоустрою, не зафіксовано було по місту.
Угу.
Я переконаний, ми говорили про це із Віталієм Кличком там на ряді нарад, я переконаний, що місто штрафувати ці об'єкти точно не буде. Разом з тим, є відповідні підрозділи, це Де Ес Ен Ес, це Держпродспоживслужба, це енергонагляд. Вони все одно будуть перевіряти, незважаючи на там воєнний стан, вони все одно будуть перевіряти, тому що якщо е, генератор неправильно під'єднаний до живлення житлового будинку, це може бути наслідком відповідно або пожежа, або аварія. Тому для зручності людей ми це зберемо в рекомендації. Можливо, будуть зміни до правил благоустрою, аби якимось чином додатково, е, хоча б аби ми дійсно знали з вами, де ці генератори стоять, тому що вони на сьогодні знаходяться хаотично. Але точно поки що в умовах воєнного стану точно говорити про якісь там штрафи, там конфіскацію, не дай Боже, чи ще щось, ну точно не будемо.
Ну, я думаю, це основне те, що хотіли люди почути, адже зважаючи на те, що це якраз для багатьох бізнесів єдина можливість далі працювати, і якраз ось це жужжання, яке йдеш, я розумію людей, що коли воно постійно під вікном жужжить, воно дуже напружує, коли ти хочеш відпочити, особливо коли є маленька дитина. Але з іншої сторони, це звук жужжання, звук життя, бо по-іншому це просто все зупиниться. От. Ну, основне хотіли почути, пане Володимире. Дякую за те, що нам відповіли. Дякую за те, що сьогодні доєдналися, відповіли розлого.
На, на усі турбуючі питання. Володимир Бондаренко, заступник міського голови, секретар Київської міської ради, був з нами на зв'язку.